Вітаю! З вами VELOMAN Extreme, і сьогодні ми будемо говорити про колекцію Cube 2025 року. Що нового та цікавого, зараз будемо розбиратись. У 2025 році Cube вніс ряд оновлень, і сьогодні ми про це детально поговоримо. Загального. Cube збільшили кількість кольорових варіантів у своїх топових моделях. Якщо раніше кожна модель мала максимум 2 кольорових варіанти, то в цьому році мінімум 3. Ого! Також, на жаль, у цьому році з нами не буде більше таких моделей, як Cube AIM X, Analog і Acid. Хоча це були одні з найпопулярніших моделей, принаймні у нас в Україні. У нас ще є декілька аналогів та ексів наявності. Тому, якщо вам подобались конкретно ці моделі, беріть, поки що є. Одразу зауважу, що ми сьогодні будемо говорити про моделі в алюмінієвій рамі, бо є ще моделі Reaction C62 в карбоновій рамі, і вони суттєво відрізняються по ціні. Це більш ексклюзивні, дорогі моделі. Там ще є Phoenix, ще більш дорожчі моделі, які можуть коштувати і до 7 тисяч євро. Ми про них сьогодні говорити не будемо. Але якщо вас цікавить, пишіть в коментарях, ми зробимо окремий розбір. Що ж, починаємо. І почнемо ми з моделі Reaction Pro. Звичайно ж, Reaction Pro має вилку з пневматичною підвіскою. І тут вона з амортизацією RockShox Judy TK Air. Тут у нас система перемикання передач Shimano XT 1х12 в поєднанні з гідравлічною гальмівною системою Shimano MT410. Маємо три кольорових варіанти. Наступна модель Reaction SLX коштує 1200 євро. Тут також встановлена система Shimano Deore XT 1х12, яка також має 51 зубців в задній частині касети. Ця модель доступна в двох кольорах. І остання модифікація Reaction TM, яка зазнала найбільше змін. Рама була повністю перероблена. Це, як на мене, найцікавіший велосипед в серії. Тут доволі цікава геометрія рами, адже кут нахилу керма досить невеликий. Висота виносу приємна і компактна. Розроблений як трейловий хардтейл, але більш простий в обслуговуванні, з ходом 140 мм спереду. Перший варіант Reaction TM1. Ціна стартує від 1100 євро. Тут у нас повітряна вилка з блокуванням Suntour. На велосипеді встановлені компоненти системи Shimano CUES. В даному випадку це система 1х10, що має до 48 зубів на касеті. Ще одна маленька деталь про раму. Це стандартизоване кріплення перемикача. Рама також навмисно не має повністю інтегрованої кабельної направляючої, адже такий велосипед експлуатується інтенсивно, тож можливо доведеться щось міняти. Тому тут все просто та дуже легко в управлінні. Друга модель Reaction TM Pro. Це найдорожча модель в лінійці алюмінієвих хардтейлів. Його ціна 1500 євро. Хардтейл виділяється своїм крутим дизайном з необробленого алюмінію. І, звичайно, ключовою візуальною та технічною особливістю є вилка Marzocchi Bomber Z2. Хід передньої підвіски становить 140 мм. Що стосується трансмісії, шин та гальмівної системи, то все, звичайно, адаптовано до сфери використання. У нас тут система Shimano Deore 1х12 до 51 зуба.
Тому ви впевнено зможете їхати на велосипеді крутими пагорбами дуже довго. На задньому колесі встановлена шина Maxxis Dissector, шина, яка має хороше зчеплення з дорогою, а гарний накат дає класична передня шина Assegai, яка також використовується для швидкісного спуску. Вона, тобі шина, пропонує неймовірний рівень зчеплення, що також пов'язано з гумовою сумішю. Структура каркасу є на дотик більш чіпкою і на дотик більш стабільною. Те саме стосується і гальмівної системи. Тут встановлена потужна система Shimano MT520 з чотирьохпоршневими гальмами спереду і позаду для ще більшої гальмівної сили. Ми дійшли до моделей Cube Attention. В усіх Attention вилки з пневматичною підвіскою та дистанційним блокуванням і системою передач 1х12. В колекції дві моделі. Почнімо з моделі Attention Pro. Коштує 800 євро. У випадку з Attention Pro встановлена система Shimano Deore. Широкий діапазон передач, три кольорові версії, а також поділ за розміром, до якого ми усі звикли. Існують розміри XS і S з колесами 27,5 і M XXL з колесами 29. На сходинку вище Attention SLX, він коштує 899 євро. Тут встановлена амортизаційна вилка RockShox Judy, теж на пневматичних амортизаторах. Це означає, що ви можете налаштувати велосипед під вагу. Також, звісно, є можливість керувати вилкою з керма. На відміну від Attention Pro з системою перемикання Shimano, на Attention SLX встановлена система SRAM Eagle 1х12. І знову ж таки, три кольорових версії. У наступному відео ми розглянемо лінійку AIM. А на сьогодні все. Дякуємо за перегляд.